Максимально збільшувати врожаї. Тобто, до якої межі? А зараз у всьому світі ми говоримо про стабільне виробництво.
Да.
А тим паче для забезпечення України продуктами, да, виробництвом певним, нам достатньо мати, скажімо так, трохи вище середньо, найбільше шкоди природі, ґрунту, зокрема, да, завдає людина через свою діяльність. Чи має бути десь оця межа у цієї максимальності? Тим паче, що, знову ж таки, ми працюємо на експорт.
Да.
Тобто всі ми говоримо про те, що використовуємо свої ресурси чисто як ресурсну базу. І <clears throat> оце співвідношення оцієї філософії, де межа цієї максимальності, межа прибутковості, можливо, тому що в першу чергу, мені так здається, у всіх стоїть прибутковість виробництва.